Вітаю, друзі! Час не гаймо. Мовленнєве заняття починаймо. Чистомовки про зиму, загадку про Миколая. Граємо, вчимо, зростаємо. Подивіться, як гарно навкруги. А яка пора року до нас завітала? Послухайте загадку. У мене шубка біла і довга коса. Я річки вкриваю, і сплять всі ліси. Я сиплю кришталь, коли ніч прилітає, і дітвора мене з санчатами чекає. Молодці, діти, правильно, це я, зима. А з чим я приходжу до вас? Давайте разом повторимо чистомовки про зиму. Ма, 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 прийшла до нас зима. Жі, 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 морози дужі. Ме, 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 вітер сильний дме. Ги, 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 навкруги сніги. Ку, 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 лід лежить на ставку. Сі, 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 зимі раді всі. Так, я приходжу до вас з морозом, снігом, холодним вітром. А ще я приходжу зі святами. Діти, а ви знаєте, яке свято наближається? Цілий рік з особливим нетерпінням ви чекаєте на це свято, бо воно пов'язане з подарунками і гарним настроєм. Послухайте загадку. Хто в грудні носить подарунки? Приходить тихо, уночі, кладе гостинці в черевички і знає всі дитячі сни. У нього є торбина з дивом, і він заступник всіх дітей. По світу ходить без шляхів і творить сотні добрих справ. Про кого ця загадка? Правильно, діти, про святого Миколая.
Доброго дня, діти! А листа ви мені написали? Всі вірять у диво і хочуть вранці під подушкою знайти подарунок. А чи знаєте ви, кому дістануться кращі подарунки?
Тим діткам, які були чемні та слухняні, допомагали дорослим та гарно навчалися. Ви, дітки, вже дуже розумні, знаєте 6 голосних звуків А, О, У, И, І, Е. Почали знайомитися з приголосними звуками. А сьогодні я хочу вас познайомити з поняттям слово. Слова складаються із різних звуків, звучать по-різному. Звуки в слові вимовляються у відповідній послідовності. Слова бувають короткі та довгі. Ось, діти, у мене два мішки, і я починаю складати в них вам подарунки. Пропоную вам допомогти мені. Якщо назва іграшки коротке слово, будемо складати в мішок з однією сніжинкою. А якщо назва іграшки довге слово, будемо складати в мішок з двома сніжинками. Часу не гаємо, гру починаємо. Наприклад, іграшка лев. Це коротке слово. І покладемо цю іграшку в мішок з однією сніжинкою. А це іграшка совеня. Це слово довге. І покладемо в мішок з двома сніжинками. А це іграшка кіт. Яке це слово? Довге чи коротке? Розумнички, коротке слово кіт. І покладемо у який мішок? Так, з однією сніжинкою. Ось ще іграшка рибка. Яке це слово? Коротке чи довге? Рибка. Так, це довге слово. І покладемо у який мішок? Розумнички, з двома сніжинками. Ось ще іграшка будинок. Це коротке чи довге слово? Будинок. Ви маєте рацію, діти, це довге слово. І покладемо у мішок з двома сніжинками. Ось ще іграшка лис. Це довге чи коротке слово? Лис. Ваша правда, дітки, це коротке слово. І покладемо у мішок з однією сніжинкою. Діти, ви молодці, правильно розклали всі іграшки по мішках. Всі, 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 хто любить сміх, Будемо стрибати, будемо кружляти. Ти скоріш посміхайся і до нас приєднуйся.
Миколай наш поспішав, подаруночки збирав, і поклав він до торбинки не цукерки, а машинки. Тільки ми не сумували, дуже вправно кермували. Миколай наш поспішав, подаруночки збирав, і поклав він до торбинки не цукерки, а смішинки. Тільки ми не сумували, всі сміялись і стрибали. Посміхнувся й Миколай, радість буде вам нехай. Подаруночки до свята вже чекають вас, малята.
Є подарунок один чи багато, треба швидко відгадати. Тож часу не гаємо, гру починаємо. Діти, давайте розглянемо подарунки. Ось один м'яч. А якщо їх багато? Багато м'ячів. Молодці. Ось одна лялька. А якщо їх багато? Багато ляльок. Ось одна машинка. А якщо їх багато? Багато машинок. А це одна цукерка. А якщо їх багато? Ви розумнички, багато цукерок. Це один ведмедик. А якщо їх багато? Багато ведмедиків. А це один пряник. А якщо їх багато? Багато пряників. Ви молодці, діти, впоралися із цим завданням. А чи прикрасили ви вдома вже ялинку? Саме час це зробити. Пропоную вам, діти, скласти речення за допомогою умовних позначень. Наприклад, ялинка стоїть у кімнаті. Повторімо, ялинка стоїть у кімнаті. Вішаємо кульки на ялинку. Повторімо, вішаємо кульки на ялинку. Під ялинкою подарунки. Повторімо, під ялинкою подарунки. Над ялинкою янголя. Повторімо, над ялинкою янголя. За ялинкою зайченя. Повторімо, за ялинкою зайченя.
Перед ялинкою ведмежа. Повторімо. Перед ялинкою ведмежа. Молодці, діти, із цим завданням впоралися, справжні говорунчики. Молодці, малята, гарно працювали, багато завдань цікавих виконали. А мені час вже далі рушати, а вам добро робити і зростати. І пам'ятайте, чемних діток я щороку відвідую. До побачення, діти, до наступної зустрічі!